Таємниці меду з акації. Для багатьох не секрет, що кожен вид меду особливий, але так склалось в природі, що деякі види меду по своїх якісних показниках перевищують інші. Мед з акації вважається преміальним сортом меду, хоча сама акація вважається ледь не бур'яном і знищується при першій нагоді. Ви спитаєте, які секрети містить цей мед? Давайте розберемось. Чистий мед з акації за кольором майже прозорий і зі сторони нагадує біле вино, хоча зустріти його в такому вигляді досить складно, бо бджоли часто до нього приносять нектар із інших квітів, і завдяки цьому він має більш янтарний відтінок. Якщо говорити про чистий акацієвий мед, у ньому переважає фруктоза, що робить його гіпоалергенним. Говорячи про смак і запах, то він є унікальним і не порівнюється ні з яким іншим медом. Він дуже повільно кристалізується, тож ви довго можете насолоджуватись ним в рідкому вигляді, додатково не підігріваючи його. У ньому міститься багато вітамінів.